Всім привіт. Так, обновка. Прикупив собі отакі дискові борони. Ширина 1,5 метра. Виробник типу Бомет, типу. Ну, коротше, рама, мабуть, наша, а все інше не знаю, як повезе. Ну, самі диски, мабуть, є буквочка. Як вона там? Зараз, може, десь знайду вибита. Буквочка Б. Коротше, о, ось вона. Можливо, диски оригінал. Оце. Оце наче чугун, це також. Ну, коротше. Як в усіх. Всі купляють. Іначе задоволені. Одне, що переживаю, що 1,5 метра не було забагато. Але я бачив, що фенги 244 тягають, то чого мій не потягне. Може хіба. Ну, бо така важка, важкувата. Може хіба буде піднімати, їхати на переїздах, передка підривати. Але я ж кажу, всі їздять і я буду. Не стільки тих городів. Також є регулювання на кут атаки, збільшити, зменшити і так далі. Не знаю, ще не розбирався, як воно там ставиться, як правильно. Пишіть, підказуйте, як, скидайте посилання на свої, хто як робив. Так, що ще хотів сказати? А не знаю. На сьогоднішній день 26 з доставкою вона мені вийшла. 25 500 сама борона і 500 гривень доставка до мого дому. Обдзвонював магазини і модні магазини обдзвонював. Взагалі там 29 співали і плюс доставка. Не знаю, чого така ціна, но Не знаю. 29 і 25,5 це є різниця. І плюс, якщо б його доставляли десь далеко, то доставка була б. Коротше, я б в 30 точно не вписався. На сьогоднішній день це космічна сума. Чого взяв? Ну, не знаю, ризикнув. Так як з доларом непонятно, що робиться. Включили вже той друкарський станок, гроші мають друкувати. Всі знають, якщо друкуються гроші, то гривня падає, відповідно долар росте, всі товари ростуть. Так що та й тримати суму грошей на карточці чи так десь зараз трохи ризиковано. Хто його знає, що може бути. А залізо не згорить. От так. Хіба його знайдеться добра людина і в лапках витягне з двору. А так вклав гроші і маю. Отак у нас така природа. Ще весни нема, а вже річка розлилась. Цей город знов буде плавати. Комбайн того року витягували. Ну, точніше не витягували, але загруз. А там була де пшениця, де видно, то вже і не переорював. На зиму є думка, а там, де видно, де стоїть вода, можливо, якийсь ставок буде. Можливо, в цьому році, але загадувати зараз також не треба. Ну, в планах є там ставок, бо то не діло. То трактора витягували, то комбайн грузне. Та й так. Та пшениця була затоплена, яка вона була. Дякую за перегляди. Нагадую за розіграш на каналі. Всім добра, миру, до побачення.